Що відбувається до початку вашої участі в інтеграційній програмі? Після того, як ви отримаєте місце проживання в комуні Молде, у вас буде час на підготовку. Якщо вам потрібне місце в дитячому садку, можливо, доведеться почекати в черзі, що може зайняти деякий час. Це не вплине на загальну тривалість вашої інтеграційної програми. Перш ніж ви зможете розпочати свою інтеграційну програму, важливо, щоб комуна мала точну інформацію про вашу освіту та досвід роботи. Ви пройдете оцінку навичок разом зі своїм консультантом. Ця інформація буде використана для розробки вашого плану інтеграції. План інтеграції – це обов'язковий план, який визначає зміст вашої інтеграційної програми та цілі, яких ви маєте досягти. Тривалість інтеграційної програми та плану інтеграції залежить від ваших навичок та освіти. Після оцінки навичок вам буде запропоновано консультацію з питань кар'єри. Консультант з питань кар'єри надасть вам поради щодо того, як найкраще використати вашу освіту та досвід роботи в регіоні. Якщо ви є шукачем притулку, ця консультація є обов'язковою, але якщо у вас колективний захист, це добровільно. Після відкриття банківського рахунку ви будете зареєстровані як готові до початку інтеграційної програми. Потім ви будете зареєстровані в Центрі освіти дорослих Молде, який відповідає за навчання норвезької мови в комуні Молде. Ви отримаєте лист поштою, рішення про те, що вам схвалили участь в інтеграційній програмі. У листі також буде інформація про ваші права. Ви отримаєте текстове повідомлення від Центру освіти дорослих Молде з часом і місцем зустрічі, коли отримаєте місце в школі. Ви також отримаєте розклад від свого куратора програми, коли розпочнеться ваша інтеграційна програма. Бажаємо успіхів!